Слава Україні! Вітаю вас, шановні колеги, перед початком нового навчального року. Я сподіваюся, що попри всю складність, попри те, що ми зараз знаходимося в ситуації війни, він буде з миттєвостями радості і щастя для вас і ваших дітей. Сьогодні ми поговоримо про один з інструментів, який ви можете використовувати в різних формах навчання, і в офлайн навчанні, в онлайн навчанні, і при змішаному навчанні. Це електронні підручники для першого, четвертого класів, які ми створили разом з Мариною Пристінською і Ігорем Хворостяним. Ми сьогодні розглянемо ці підручники і той контент, який вміщений для того, щоб ви могли організувати уроки в різному форматі і використати різні завдання на різних уроках, або дати дітям для індивідуального опрацювання. Кожний підручник електронний, ось зараз це заставка української мови букваря, він містить перелік розділів до букварного, букварного і букварного періоду. Перший семестр, другий семестр. У першому семестрі ми зосереджуємося на читанні і на тому, щоб прописувати друковані літери на підтримку читання. В другому семестрі ми зосереджуємося на писемних літерах. Зараз, коли ми всі говоримо про подолання освітніх втрат, саме така схема підходу до оволодіння читанням і письмом буде працювати найкраще, тому що концентрація уваги на формуванні певної навички, в залежності від того, що ми маємо різну конфігурацію класів, і в цих класах є діти з різною підготовкою, то якраз це фокусування і ця концентрація дасть можливість на кінець першого семестру більш-менш досягнути певного рівня сформованості механічного читання або читання кодування. У другому семестрі ми концентруємося на тому, щоб це читання кодування, воно перейшло в режим такого читання, щоб декодування було вільнішим, а ті діти, які будуть мати проблеми з читанням у першому букварному періоді, вони будуть мати можливість досягати своїх результатів поступово. І в цей час за генетичним принципом ми вводимо письмові літери. Вони також підібрані таким чином, щоб дітям було легше опановувати писемною грамотністю, в даному випадку написанням, графічним написанням образів букв. Давайте ми розгорнемо добукварний період, подивимося, тут є уроки, всі уроки, і ви можете розгорнути будь-який урок та букварний період. І в букварному періоді також подані букви. Якщо буква вивчається два уроки, в застосунку, в цьому електронному підручнику, кожна буква – це один урок, і тут подано матеріал для цих двох уроків. Це для того, щоб було краще вам орієнтуватися на сторінках. Ось звук А букви, і ми розгорнемо цей урок. Якщо у нас є тематичне ключове слово уроку, це автобус, ось він зображений тут на обкладинці уроку, якщо можна так сказати, да, і зазначені цілі. Цілі зазначено відповідно до того, щоб діти зрозуміли, що вони будуть робити на уроці. Цілі сформовані дуже чітко, дуже стисло, і ви їх можете озвучувати на уроках, чи діти про це можуть прочитати самостійно з батьками, якщо ви даєте цей урок на опрацювання вдома, наприклад, при змішаному або при офлайн навчанні. Досліджую мову. Ось тут потрібно вибрати букву А, натиснути. Я не все завдання виконала, бачите, і мені написали, що я щось не так роблю. Я можу кілька разів О, я правильно зробила завдання, і це дуже добре. Якщо ви неправильно робите завдання, з'являється ось так три крапочки у цьому «Навчити дітей», ви натискаєте на ці три крапочки і є «Показати рішення». І ось рішення показується для того, щоб діти одразу могли перевірити, наскільки вони впоралися з цим завданням. Це принцип інтерактивності цього посібника, коли не потрібно, щоб це робив дорослий, який знаходиться біля дітей. Єдине, що потрібно привчити дітей, щоб вони спочатку спробували, а потім тільки перевіряли, тому що діти хочуть одразу реакцію, одразу подивитися, як воно буде правильно. Обговорюємо малюнок, а далі є завдання, знову ж таки, у нас там службові слова, і ми вивчаємо, де хто знаходиться, під, над, перетягаємо це ось таким чином.
З. М.
І я все зробила неправильно, але у мене є шанс повторити. І я так можу зробити кілька разів. Це для дітей, які читають.
Лисичка за автобусом.
І є, якщо діти не читають, у них є такий голосовий супровід. І ми обираємо
Лисичка з
за автобусом. Діти мають визначити, що за – це маленьке слово. Можна виконати це завдання спочатку колективно, а потім попросити дітей виконати це завдання самостійно. І тоді у вас буде на уроці керована практика і незалежна практика. Керована практика – це коли дорослий знаходиться поруч з дитиною для опрацювання певного вміння, і незалежна практика, коли учень виконує це завдання самостійно. Це завдання для того, щоб діти могли почути звук А у словах і визначити його місце. Звук знаходиться на початку, всередині чи наприкінці слова. Також, якщо ми говоримо про автобус у цьому уроці, який є тематичним, ми не можемо не сказати про те, як ми себе поводимо в автобусі і хто ми є в автобусі, що ми є пасажирами, що є правила певні для пасажирів і як ці правила потрібно виконувати. Це зв'язок з життям дітей, які, можливо, їздили, їздять або будуть їздити у автобусах, або користуються шкільним автобусом.
І завдання на критичне мислення. Потрібно розподілити факти і думки. Це завдання для дітей, які трошки вміють читати, ви можете збільшити екран, зробити його більшим або зменшити екран, або розмістити це зображення по-різному. Ось. Щось написати. Тобто можна користуватися різними інструментами. Ось вони внизу лежать, от думки позначити, наприклад. Наприклад, думки можна, зараз я візьму і колір виберу. Ось колір я вибираю і можу позначити, що це є думки. А якщо це, наприклад, є факти, то можу позначити факти і зосередити увагу дітей, з чим ми зараз працюємо. Тут є також стрілки, які можуть показати дітям рух потрібний, і ви можете також, ось користуючись стрілками, виконати цю вправу. Для першого класу це букви, звук С, письмо букв С. І ми говоримо про сон, досліджую мову, та розбираємо, чому ось коли досліджую, коли сплять, інколи ми можемо почути такий звук. Далі знаходимо слово «діти вже читають», тому ми можемо знайти слово підпис до малюнка. Для того, щоб його знайти, потрібно прочитати. Да? І коли ми визначаємо, ми перевіряємо. Це завдання зроблено неправильно, можна повернутися. Відшукуємо слово до схеми. Ось є слова і є схема, дуже легко зробити, це дуже гарно видно. Можна подивитися, як написати букву. Є інструкція. Можна намалювати букву різними кольорами і написати її. Це досить складно зробити, але це розвиває дрібну моторику. Ось коли дитина читає, вона може виконати завдання. Наприклад, кажани. Ось вибрати кажана. Якщо діти не знають, хто такий кажан, вони одразу можуть дізнатися, вибрати його зображення, і вже це є словникова робота для того, щоб визначити нове слово, нове поняття, познайомитися з новим об'єктом.
І прочитати, послухати потрібний текст і вибрати заголовок до цього тексту. Чому потрібно спати, як сплять тварини і сон. Це робота з читання з розумінням. Це другий урок з буквою С, який присвячений слідам. Тут дуже симпатичні, бачите, малюнки є, і фото, і скласти потрібне речення ось зі слів, що сніговичок десь стояв, позначити правильні відповіді завдання, і можна в кінці намалювати сніговика, придумати йому ім'я. Це завдання на креативність, діти можуть повправлятися у цьому на перерві, вдома, поза уроком, за бажанням, якщо вони це схочуть зробити. Далі ми перейдемо до другого класу. Так само, як у першому класі є перелік розділів, і коли ми заходимо в певний розділ, ми можемо побачити ось всі ці уроки, які зазначені у календарному плануванні, вони є. Їх досить багато, можна цим користуватися. Коли ви заходите на урок, ви можете побачити і ось, наприклад, урок «Усне мовлення, усна народна творчість, розвиток мовлення, загадка». І ми говоримо про загадку, і ось завдання таке читаємо або слухаємо, знайомимося з видами усної народної творчості, а потім завдання ми маємо з дітьми розібрати, що ж таке загадка. Це кіт, тут загадки немає, а ось це загадка, тому що тут невідомо про кого говориться, просто описується. Розбираємо, що таке є загадки, користуємося досить симпатичним інструментом для того, щоб відгадати, що ж тут зашифроване. Да? І ось тут, наприклад, зашифрований кухоль, він порівнюється з рибкою. Чому цей кухоль може порівнюватися з рибкою? Можна з'ясовувати це питання. Добираємо слова, які можуть упізнати тварину, вони тут подані у переліку, і діти мають прочитати ці слова і вибрати. І перевіряємо. Ну, на жаль, я виконала завдання неправильно, але я сподіваюся, що нашим учням більше пощастить. І працюю у зошиті, є обов'язкова рубрика, коли ми пишемо в зошиті, є зразок, і пишу для себе, як написати загадку, є схема. Ми працюємо над тим, щоб ці схеми стали анімаційними, і щоб діти отримували не тільки повну схему, а і послідовну. Третій клас. Третій клас так само містить розділи. І в третьому класі я покажу звуки і букви. Цей розділ, ось, наприклад, ми можемо виконати завдання, розглянути і відновити схему. Та тут потрібно розташувати слова за абеткою. Знову ж таки, екран можна збільшити і виконувати це завдання просто з дітьми з дошки або з їх гаджетів на уроці, або це можна завдання виконувати, щоб діти виконали вдома, зробили скрін і вам відправили. І ось тут знову ж таки про абетку, але це трошки іншого плану завдання розміщення слів за абеткою. Відновити тут спочатку проглянути, потім відновити таблицю, знайти відповідність між словом і схемою і перевірити. Виявляється, я навмання зробила все правильно. Бачите? І таке буває, діти можуть таке зробити. І наприкінці кожного року ми намагалися зробити якесь фанове завдання, таке завдання для задоволення. Ось тут у нас завдання на розфарбування. Ми можемо пофарбувати. І знову ж таки, якщо, наприклад, ми візьмемо це завдання, то це на розвиток дрібної моторики руки або на заспокоєння. Деякі люди люблять, діти люблять помалювати для того, щоб привести себе в такий урівноважений стан. Це для третього класу, це новий урок стилі мовлення. Працюю з текстом, є текст, тут потрібно до кожного уривку цього тексту дібрати, який це уривок, ось таким чином. Так, перевіряємо, нічого неправильно, за цей раз мені не пощастило. І визначаємо ключові слова, і знову ж таки натискаємо ці ключові слова, тому що це робота з ключовими словами, з деталями у тексті. Так? І досліджуємо мову, створюємо різні види коротких текстів і намагаємося, знову ж таки, це корисний фан, уяви, що ти спілкуєшся, що ти можеш написати своєму товаришу, своєму другові. Це четвертий клас, знову ж таки, тут розділи Для першого семестру все готово, можна цим користуватися, з другим ще працюємо. Повторюємо вивчене, звуки і букви, всі є розділи. Коли ми натискаємо, то ми виходимо на конкретні уроки. І коли ми натискаємо, виходимо на конкретні уроки, то ми бачимо ці конкретні уроки, і є дуже багато різного матеріалу, дуже багато різних задач. І ось тут відкрити на окремій сторінці розташовані тексти. Ці тексти, всі тексти, які є у підручнику, ми працюємо над тим, щоб були додаткові тексти, будуть розміщені онлайн. Можна знову ж таки зробити екран більше і читати з екрану. Краще паперові, звісно, читати, але можна і з екрану. У нас у підручнику для 4 класу є сторінки письменників. І ми розповідаємо про 4 відомих знакових таких знаних письменників України. Одним з них є Тарас Шевченко. Ось це сторінка письменника про Тараса Шевченка. Слухаю, дивлюсь, розмірковую. Ви можете подивитися з дітьми відео про Тараса Шевченка.
Він умів боротися за свою мрію, крім того, мав неабияку фантазію.
Да. Ми можемо подивитися, це авторське відео. Ми можемо подивитися відео і відповісти на запитання. Ось тут є перелік запитань до відео, і це така дуже хороша робота для 4 класу. Потім ми можемо прочитати цей текст і знову ж таки вставити потрібні слова. Тут потрібно дітям вже набирати у 4 класі. Вони знайомі більше з клавіатурою, можуть набирати слова, відповісти на запитання. Потім встановити відповідність між важливими подіями і роками, коли вони відбулися, а ми про це говорили попереду у всіх відео. Потім розташувати за абеткою, але це досить складні слова, тобто спочатку потрібно їх пояснити, що це таке, а потім розташувати. Знову ж таки, всі ці слова взято з тексту, який діти прослухали і прочитали. І далі ми читаємо уривок з балади «Причина» Тараса Шевченка, і тут виділені ключові слова, і це є дієслова. Ми обговорюємо, що ці слова нам дозволяють відчути ту природу, той стан поета, у якому він створював цей вірш.
І в кінці фан намалюю ілюстрацію, спробую описати, і коли досліджую мовлення, це робота з реченням. Обов'язково є в зошиті якась робота, у даному випадку це запиши вірш з реченнями за зразком, ось як він написаний, тут є зразок, і порівняй той текст, який написаний Тарасом Шевченко, і той текст, який вийшов у тебе, коли ти переформульовував, трансформував ці речення в інші. І пишу для себе. Тут знову подивитися потрібно відео і написати текст-опис. Коли ви будете дивитися відео з дітьми, зверніть увагу на їх емоції, на те, що вони відчувають і що вони бачать. І це досить складне завдання, але досить, досить цікаво подивитися на природу і описати її тут і зараз, разом з цими відчуттями, які виникли. Це четвертий клас, ну це урок більш граматичний, це про повторення, про будову слова. Ми тут використали метафору, це автомобіль з причіпом і закінчення як причіп, да, основа як все разом, корінь, от як головна частина кабіна і так далі. І можна перевірити знову ж таки. Тепер установити відповідність, це на розуміння дітьми цих значущих частин слова. Розподілити форму слова і споріднені слова, дані слова. Все можна збільшити, зробити екран більше, і все буде досить гарно видно. Дослідити схему. Тут треба позначити споріднені слова, тобто вибрати і позначити ось дорога, доріжка і, мабуть, все. Ні, неправильно. Ну, тоді як вже вийде. Бачите, яке складне завдання, ми зараз покажемо рішення. Ось дорога, дорожня, доріжка і придорожній. Дітям видно дуже гарно і можна поговорити, чому саме ці слова є спорідненими. Визначу слова корінь, чому корені слів вимовляються і пишуться по-різному. Тут ми говоримо про чергування, і це важлива вправа, коли ми з вами можемо виділити просто випадки чергування у словах і про це поговорити. Тут потрібно позначити споріднені слова, ми працюємо зі спорідненими словами, і дієслова з різними значеннями по групах. Ось, наприклад, переповзти, ось сюди треба пере. Потім залетіти, і тут ми говоримо про те, яку роль префікси відіграють у слові, який відтінок значення вони вносять у слово. Пухнастий заєць відбіг, забіг. Перевіряємо неправильно. Виявляється, ось ми змінили префікс відбіг за горб, забіг від дошки, так не можна сказати, тобто префікси мають певне значення для розуміння нами цих слів. Досліджую слова і редагую. Ось цікаве завдання на редагую. Потрібно подивитися на малюнок і написати по широкій дороги, дорозі чи дорогах їде автомобіль. Дорозі. Ті слова ми використовуємо, з якими працювали, тобто це йде закріплення. Для фану знайди слова одного тематичного ряду, це така весела гра, і пишу для себе, знову ж таки, подивись відео, пиши побачене. Це досить складна задача, але ми маємо з дітьми виконувати для того, щоб розвивати ці письменницькі навички. Ми повертаємося до титулки «Українська мова та читання». Я сподіваюся, що даний ресурс буде вам помічним на ваших уроках. Він дозволяє зробити найголовніше, що на сьогодні є у тому, щоб боротися з освітніми втратами і освітніми розривами між дітьми, тобто організувати диференційоване навчання на уроках, визначивши для груп дітей окремі завдання, щоб вони одночасно виконували їх, і індивідуальну роботу, коли ви окремі завдання даєте дітям для виконання вдома, і таким чином вони, маючи поданий ресурс, який вони можуть самі перевірити свої помилки, ви в цьому впевнилися, вони можуть використати це для того, щоб тренуватися. Я закликаю вас користуватися будь-якими ресурсами, які є помічними для того, щоб долати освітні втрати. Це досить складне питання, і Найважливіші точки, на яких ми маємо зосередитися, це, звичайно, формування читацької компетентності і вміння читати, щоб діти пішли до 5 класу, вміючи читати ті тексти, які їм пропонує середня школа, і, звісно, письмо. І тут дуже багато різних завдань і для формування читацьких умінь, і для формування умінь письменників. Я дуже дякую вам за увагу. Гарного навчального року. Ми всі розуміємо, що він буде дуже непростим, але дуже хочеться, щоб в нас залишилася оця величезна-величезна надія на нашу перемогу, на те, що після перемоги у нас дуже великий проміжок часу буде на відновлення, на відбудову нашої країни, але ті діти, з якими ми сьогодні вчимося читати і писати, стануть майбутнім нашої держави, і ми будемо обов'язково ними пишатися. Дякую.